Дорогі друзі, всі ми з вами вступили на дорогу Різдвяного посту. Піст в широкому сенсі цього слова означає утримання. Утримання не тільки в їжі, но й утримання для нашого слуху, для нашого язика, для наших очей. За період посту ми повинні побороти в собі ось свої гріховні страсті, свої гріховні привички і побороти в собі гріх. Ми повинні наблизитись до Бога. Піст нам відомий ще із Старого Заповіту. Коли святий пророк Мойсей мав отримати 10 Божих заповідей, він на горі Сінай провів 40 днів в пості і молитві. Перед тим, як Господь наш Ісус Христос мав вийти на проповідь, ось Він 40 днів і 40 ночей провів в пустелі, ось в пості і молитві. Як ми бачимо, піст нас готовить до чогось особливого. Як Великий піст нас готовить до Світлого Христового Воскресіння, так Успенський піст нас готовить до свята Успіння Божої Матері, а Різдвяний піст нас готовить до зустрічі з новонародженим Христом. І ми повинні зустріти новонародженого Христа з чистою душею, світлими думками, з чистим розумом. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що найбільше безчестить піст той, хто постить тільки в їжі. Ось ми повинні постити не тільки в їжі. Їжа, вона нам тільки допомагає ось під час посту, тому що коли ми добре поїмо, ось нам вже тоді не хочеться молитися, нам не хочеться стояти, нам не хочеться робити чогось доброго, нам хочеться просто лягти і відпочити. Але коли людина постить в їжі, ось вона старається їсти якомога менше їжі, ось вона тоді може молитися, вона може стояти на молитві, і під час посту ми повинні старатися якомога частіше відвідувати богослужіння, якомога частіше ходити до храму, якомога більше молитися. Ми повинні старатися йти до таїнства сповіді і таїнства причастя, і тоді піст принесе нам велику користь. У піст ми повинні думати не тільки за себе, ми також повинні думати за всіх нужденних та хворих. Ми повинні відвідувати хворих, їм допомагати, підтримувати їх. Ось ми можемо прийти до якоїсь людини, яка хвора, приготувати їй щось їсти, допомогти вдома поприбиратися, ось напалити в хаті і зробити якесь для неї добро. Піст, він змінює гнів Божий на милість Божу до нашого людства, до нас в тому числі. Ось ми можемо згадати історію із Старого Заповіту про пророка Іону і місто Ниневія, де Господь дав повеління пророкові Іоні, щоб він пішов в місто Ниневія, де люди жили гріховним життям, ось привикли до своїх гріхів, що Господь зруйнує це місто, якщо люди в ньому не покаються. І коли пророк Іона ось сказав цим людям, що якщо вони не покаються, то все їхнє місто буде зруйноване, вони наклали на себе строжайший піст. Вони почали більше молитися і більше каятись в своїх гріхах. І тоді Господь ось помилував все місто і не зруйнував його.
Проводячи дні посту, ми повинні старатися молитися не тільки за себе, але ми повинні молитися за наших військових, за нашу Україну, щоб мир і перемога скоріше запанували в нашій державі.